Рожеві окуляри не допоможуть. У Кропивницькому провели інформаційну кампанію доступу до знеболювання під назвою «Знімай рожеві окуляри». Лікарі та представники громадських організацій розповіли про стан знеболювальної терапії та хоспісної медицини в Україні. Нині на Кіровоградщині знеболення потребує близько 2000 пацієнтів, і лише кожен третій отримує ліки в достатній мірі. Це у той час, коли на терапію місцевою владою виділяється майже півмільйона гривень. Основна проблема – лікарське ставлення, говорять учасники кампанії. Адже законодавство з 2013 року є досить лояльним у питаннях знеболення. Вважають, щоб поліпшити ситуацію, необхідно розширити мережу хоспісів, забезпечити пацієнтам адекватне лікування, а медикам системне оновлення знань.
Треба правильно визначити рівень болю в пацієнта і призначити, виписати препарати на рецептурному бланку і забезпечити пацієнтові знеболення. Ось на цьому етапі у нас відбувається блок, і винен за цей блок є лікар на своєму робочому місці. Знаємо, що лікарі переживали протягом останніх років багато перевірок, вони бояться призначати ці препарати, тому що якби чогось не вийшло.
В 10% случаев опрошенным был назначено обезболивание в соответствии с клиническими протоколами, которые у нас уже существуют с начала 2000-х годов. 10%. У остальных идет вся та же самая история, которая была и в 2011-2012 году. То есть опять только инъекционные препараты. Опять один раз на ночь. Опять какой-то, если назначаются таблетки, то опять стараются по одной таблетке утром и вечером.